Привіт, друзі! Дякую, що завітали. Мені дуже приємно, що ви цікавитесь. Сьогодні буде яскраво та смачно. Так, будемо випікати паски, головний атрибут Великодня. Це буде швидка паска на тісті з кисломолочного сиру. Приготування не займе багато часу, а на смак просто казка. Підемо, будемо робити це разом. Для початку підготуємо інгредієнти для наших кулічів. Борошно беремо вищого гатунку. Масло вершкове, воно повинно бути м'яке, бажано, щоб воно було домашнє. Достаєте його з холодильника та залишаєте при кімнатній температурі десь біля годинки. Яйця перед тим, як використовувати, помити миючим засобом теплою водою. Сухофрукти ми замочуємо, можна їх замочити просто водою, можна додати коньяк або ром, а також можна заляти апельсиновим соком. Цедру одного лимона знімаємо тільки зверху, верхній шар. Ось так повинен виглядати лимончик після того, як ви на терочки зняли з нього цедру. Кисломолочний сир перетираєте на сито металеве або погружним блендером збиваєте до однородної маси. Якщо у вас немає сита або блендера, ви можете купити в магазині вже готову сиркову масу. Вона така однорідна по текстурі, але вибирайте не солодку. 4 яйця, цукор, плюс ванільний цукор, плюс сіль. І все це добре збиваємо до розчинення цукру. Додаємо сир та перемішуємо. Далі м'яке вершкове масло, 100 г сметани. Додаємо цедру лимона та куркуму. Розпушувач додаємо в борошно та добре розмішуємо. Далі поступово вводимо муку в нашу суміш яєчну. В кінці додаємо сухофрукти та цукати.
І все добре змішуємо протягом 1 хвилини. У християнстві Пасха символізує незриму присутність Ісуса. Церковний хліб циліндричної форми, який випікають в церкві напередодні Великодня, називається артос – квасний хліб. А випікання домашньої паски – це продовження цієї церковної традиції. В Україні паски здебільшого випікали з пшеничного борошна та прикрашали виліпленими з тіста пташками, шишками, хрестами. Самі паски намагалися пекти або в четвер, або в суботу. Цей процес був сакральний. Нерідко господині виганяли всіх з хати, щоб ніхто не кричав, коли тісто замішувалось і підходило. Посадивши хліб у піч, жінки підстрибували, щоб паска була вищою. Та намагалися не сідати, щоб тісто не осіло. Інколи для того, щоб витягнути вдалу пасху, доводилося розбирати піч. Ви уявляєте всю серйозність цього процесу? Зараз, звичайно, стало легше з появою духовок, але це не відміняє всю важливість даного дійства. Наше тісто готово. Далі беремо бумажні формочки та змащуємо їх вершковим маслом м'яким всередині і стіночки добре так, щоб потім було легше їх доставати звідси. Формочки заповнили та відправляємо в розігріту духовку на 160 градусів на 1 годину. Година минула, давайте перевіримо наші пасочки на готовність. Ось такі вони гарні вийшли. Зараз побачимо. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Та дивимось, суха вона чи ні. Так, наша паличка суха, тому робимо висновок, що пасочки готові. Також для наших пасочок сьогодні ми зробимо глазур. В складі желатин, цукор, вода, лимонний сік та дрібка солі. Глазур виходить гладенька, не осипається, не липне та дуже гарно виглядає. 5 грамів желатину залили столовою ложкою води та даємо набухнути на протязі 5-10 хвилин. Маємо готувати нашу глазур. 100 грам цукру змішуємо з 2 столовими ложками води та вмикаємо маленький вогонь. Змішуємо до розчинення цукру та чекаємо, поки суміш закипить. Суміш закипіла, вимикаємо вогонь та виливаємо в іншу ємність. Збиваємо суміш протягом 3,5 хвилин.
Через 2 хвилини збивання додаємо ось таку дрібку солі та чайну ложку лимонного соку. І продовжуємо далі збивати. Глазур готова. Починаємо швиденько наші пасочки намащувати, поки вона не застигла. Ось так прокручуємо, щоб з усіх боків рівномірно обмастити. Оп. Ось так. Ось такі красуні, яскраві та веселі в нас вийшли. Далі чекаємо 2-3 години, поки все добре застигне. Глазур застигла. Подивіться, нічого не липне, не осипається. Давайте спробуємо розрізати. Так, показую. Подивіться на цей колір. А аромат божественний просто. Всередині пасочка вийшла волога, смак чудовий. А головне що? Що готується швидко. Друзі, напишіть, що у вас вийшло, та діліться своїми рецептами та секретами пасочок. А я бажаю вам світлого та радісного свята Великодня, щастя, миру, віри та благополуччя. Смачного!